Усім привіт! З вами Ніка. Ну а сьогодні буде прикольний огляд на мій блокнотик. Ну, тобто це мій щоденник, і я там веду, типу, прикольні якісь штучки. Ну що ж, давайте почнемо. Він ось такий, написано Notes. Я прикрасила його наліпками. Він на магнітику, ось так, закривається, відчиняється. Коротше, він дуже гарний і прикольний, мені подобається. Відчиняємо. Перша сторінка. Тут просто мої розписи. Друга сторінка. Тут рік 2024 і чий щоденник. Блін, у вас це в зеркальному. Зараз я щось придумаю. А, я переверну камеру. Ну, коротше, чий щоденник, ім'я, фамілія, вік, ну все тут. Коротше, не буду паліть. Далі тут ідеї для Ютубу. Що мені можна знімати. Не буду спойлерити. І ось така наліпка. Далі у нас іде календар ось такий. Це просто календар на ближайший місяць. Вже 6 днів ми прожили. І мої справи, що мені потрібно зробити. Тобто завтра школа та бісер, школа акробатика і так далі. О, Карпати. А далі у нас такий трекер погоди. Це, типу, кожен день я встаю, ось таке небо, небо, сонечко. Воно таке прикольне, мені подобається. І ось такий кружочок і надпис «Погода». Тут я кожен день, типу, стою і позначаю, яка погода. І ось, типу, рожевий — це сніг, жовтий — це дощ, цей фіолетовий — це ожеледиця, голубий — це холодно. Ожеледиця — це, типу, скользко, коротше. І ось ви можете побачити, яка в нас була погода. Спочатку перше, друге сніг був, а третє, четверте, п'яте ожеледиця. І сьогодні було холодно і ожеледиця. Далі у нас трекер на настрій. Ось такий мій настрій. Мені подобаються ці смайлики, типу. Далі, ну, тут багато, типу, зараз. Ось такі кружечки, я позначаю свій настрій. Тут, типу, веселий, так собі, сумно, зла. Жовтий веселий, рожевий так собі, фіолетовий сумно, блакитний зла.
Ось у нас на 31 день. Спочатку я була весела, далі так собі і сумно, потім так собі, потім весела, потім так собі і весела, потім зла. Сьогодні я зла і так собі. Ну, у мене трошки такий день собі був. Далі трекер сну. Прикольна штука, теж наклеєчка. А дивіться, як я зробила прикольно надпис "сон". Тут у нас ось такий трекер, він прописаний з 1 до 30. І ось така подушечка з одіялком. І, типу, жовтий виспалася, блакитний не виспалась. І тут час, типу, наприклад, вчора я заснула десь у 10:30 і проснулась у 7:00. І я виспалася. І ось так я, типу, буду позначати кожного дня. Наприклад, сьогодні я заснула в 11 і проснулася у 7. І теж виспалась. Коротше, клас. Далі в нас одні з останніх сторінок — це трекер води. Тут в мене ось такі чашечки, які пронумеровані, типу від 1 до 31 на цілий місяць. І, типу, тут блакитний 1-3 чашки води, це як він? Помаранчевий 3-5 і фіолетовий 5-10. Ну, як ви зрозуміли, я мало води п'ю. І у нас тут таке, це на весь рік я прописала. Це мої оцінки. Спочатку у нас 1-3, 4-6, 7-9, 9-12, і чи вихідні, канікули або нічого. Ну, типу, оцінки просто не поставили. У мене спочатку було 12 1 грудня, потім вихідні, вихідні, потім сімерка, чи восьмерка? Восьмерка четвертого, п'ятого в мене була дев'ятка, і сьогодні я нічого не отримала. Далі, далі. А далі у нас просто малюночок. Ось такий прикольний малюночок. Я його скоро розукрашу, і він буде прикольніший. Ну, він ще в процесі. Тому на цьому все. Всім па-па, всіх люблю. Ой. Ну, а на цьому все. Всім па-па, всіх люблю. Цьом-цьом!